Усім мої вітання, рада вас чути, бачити. І сьогодні будуть такі незаплановані теревені. Сьогодні субота, ну, в принципі, я по суботам і виходжу. От, і ще, окрім того, що сьогодні субота, сьогодні останній день вересня. І у мене є, я сьогодні була на виставці, хто знає, хто не знає, у Києві сьогодні був останній день хедмейтовської виставки, і я сьогодні якраз була. От, надихнулася, фоток не робила, але зараз покажу, набрала ось таких, набрала різних таких візитівок. От, ну це був останній день, хоча, незважаючи на те, що був останній день, то стенди були усі зайняті, і зараз так трошки, ну, я фото не робила, відео не робила. Є у мене два фото, але я думаю, що я наступного разу вам вже їх покажу. Зараз я просто порозкажу, покажу візитівки, розкажу, які візитівки я брала. Дуже багато було нових стендів, було дуже багато стендів з олією. Був один стенд з аромаолією, а то була така їстівна олія, був мед, це якщо, ну, брати такі продукти. Був мед, була олія, були чаї трав'яні, потім були домашні, шоколад був, домашні цукерки були. Якщо брати хендмейд, то дівчата були з схемами. Навіть я бачила роздруковані схеми, ну, вишиті роздруковані схеми, просто, ой, не схеми, а фото вишитих робіт. Тобто вони там продавались по 50, по 60 гривень, тобто вже роздрукована така, можна її оформляти і буде як фото <laughs> вишитої роботи. Ну, прикольно. От, були з бісером дівчата, нитки були. От минулого, коли я разу була на виставці, ниток не було, а зараз от я взяла визитівку, моя улюблена пряжа була Етрофіл, пам'ятаєте, я вам ну, розповідала вже, що вона моя улюблена. І от якраз мануфактура з Одеси, ну, у них є у Львові є і в Одесі є гуртово-роздрібний супермаркет пряжі. У них є гурт і є роздріб. І у них було дуже багато етрофіл. От. Кому цікаво, то напишіть в коментарях, то я ну, дам посилання на їх сайт.
Так, оце по пряжі було. Потім по пряжі моток ЮА. Ну, я заходила тут Dimensions, це вишивка Dimensions, Анкор, Мірабелія. Дуже багато Нова Слобода, у Новій Слободі там мені, я була біля стенду, там мені сподобалась одна зимова, вже зимовий набір вишивки хрестиком, так ну, мені дуже сподобалось. От, але я не взяла його. І дуже багато зимових таких схем було для вишивання хрестиком. Ну, я так вдохновилась, <laughs> от, що аж захотілося повишивати хрестиком. Ну, у мене є набори якраз новорічні, то буду вишивати те, що в мене є. Так, потім було, от я взяла визитівочку, було виготовлення взуття на заказ. Дуже цікава така жіночка. Дуже багато було одежі з льону. Потім була стенд, молоді хлопці відкрили стенд з одежею розмальованою. Там леви такі були, там ще щось, тризуб був намальований ну, на одежі. Були хустки, батік, теж прикольно. Бісер був вишитий, картини вишиті бісером, схеми. А це дизайн авторських схем для вишивки My Stitch Way. Така визитівочка. Були самоцвіти. Просто камінчики були і були прикраси з серебра, теж прикольні такі. От, в'язані, я минулої виставки пам'ятаю, і зараз я теж їх бачила, такі в'язані светри, ну, як зимові, тут візерунки, снегури, олені, так, ну, прикольно було зв'язано. От, ще хендмейд, от така візитівка, чудові подарунки. Хендмейд дарує крила. Бачите, така прикольна візитівочка. Easy Peasy Stitch, авторські схеми для вишивки. Така живий дім. А, живий дім — це крафтова сімейна майстерня. Вони виготовляють Мед і роблять з воску, з бджолиного воску роблять свічки. Прикольно так. Ну, от, свічки були, мило було. Свічки були, мило було. А це теж ювелірні прикраси. І от Аванті Ярн, найбільший оптово-роздрібний склад пряжі для ручного та машинного в'язання в Україні. Десь я бачила їх, у них була ангора, багато ниток ангори, багато ниток було норки у них. І десь я бачила рекламу в Інстаграм, ну я підписана, і вони рекламували таку пряжу, що вона така дуже-дуже ніжна і не колиться. В общем, я побачила, <laughs> їх побачила вживу. От, і була Family Olive Club, екологічний депозит на купівлю олівкової плантації. Олівковий бізнес, біоресурс. Ну, в общем, прикольна така виставка була. Я трохи походила, не зважаючи на те, що сьогодні був останній день, народу було багато. Ну, как би, це одна з причин, чому я не фотографувала і не знімала відео, бо народу багато, і я ж не скажу там, отойдіть, я хочу познімати. Ну, воно якось недоречно було. Тому я подивилася, зробила дві фотки. Дуже були ще в'язані іграшки, і були шиті іграшки, такі цікаві. Там була дівчина, сумки з кожи вироби, кожані сумки були, потім там один хлопець був з ножами. <laughs> Ну, дуже цікаво, дуже цікава була така виставка. Це так трошки. Ну, наступного разу я вам покажу. Привіт, дорога Оксаночка, привіт. Наступного разу я зілью ті дві фотки <laughs> з телефона, загружу сюди у слайдах і покажу вам. От я сфоткала там сова була, її, ну, как би зробили совушку. Ні, вона не була зв'язана, там були в'язані іграшки і були зроблені іграшки. Декілька стендів було з зробленими іграшками, причому такі чудакуваті. Ну, тобто мені навіть якось трохи страшнувато було їх фоткати, <laughs> бо вони такі магічні іграшки були. От, і, ну, прикольно, дуже багато було цікавого такого.
І багато нових людей було. Багато. Так, добре, це що касалось виставки, мої текучі процеси. Пам'ятаєте, я вам показувала ту шкарпетку з тестування, що мені не сподобалися ці нитки, я таки її розтрощила. От у мене такий вийшов моточок, я перемотала на моталку, і такий от ще треба перемотати такий, ну не клубочок, а така пасмочка, яку треба перемотати з розтрощених. Далі, зараз скажу, з чого я це в'яжу. А це, так, так, вибачайте зараз трошки.
Так, я з вами. Отже, шкарпетки липня, шкарпетки, які я в'яжу на подарунок. Я в'яжу за схемою того тестування, шкарпетку якого я розтрощила. Ось такий візерунок, ось такі вони будуть великі візерунок. І що вам сказати? Я теж зробила тут помилку. Оцей візерунок, он у мене йде, бачите, де? Ось тут, прям, ну, как би на краю нозі. Хоча він повинен був йти отак от. От. <laughs> Ну, він йде збоку. Я не знаю, куди я дивилася, як я дивилася, що я почала п'яту не там в'язати, що я отак от почала в'язати п'яту, ось тут. Ось тут почала. Ну, нічого. Значить, це, наприклад, буде ліва шкарпетка, а праву я зроблю ось тут візеруночок цей. Ну, і от я зараз його в'яжу, я практично, ну, як практично, ну, вже ось скільки зв'язала стопи. От, і там тудим-сюдим буду в'язати мисочок. Так, це шкарпетки зі шкарпеткової скриньки дизайнерських бажань липня, розмір 40, на подарунок, і це пряжа Alize Lana Gold Fine, ось такого кольору. Так, з цієї пряжі, я не знаю, я сьогодні, до речі, коли я їхала назад з виставки, я заїхала на Михайлівську у магазин Ярни, і там у них зараз йде акція на мохер. Мохер, кід мохер там 30%, потім там ще щось і полієстер. Ну, такий склад. 20 моточок 25 грам, 237 метрів. От, 25 грам, да, 25 грам 237 метрів. Вони продають по 10 моточків одного кольору, там запаковані такі пакунки. І ці 10 моточків стоять 250 гривень. Ну, одного кольору, не знаю. Це, ну, от, якщо б в'язати щось таке, да, то можна купити аж 10 моточків. Ну, і ціна дуже класна получається, що один моток 25 гривень. Але, або, ну, я там придивилася такий світло-світло-блакитний, дуже такий, ну, колір неба, дуже такий класний колір. Але от сюди, наприклад, я хочу додати мохер, да, щоб, ну, зв'язати, бо вони тонкі. От, і, ну, блакитний сюди не підійде. <laughs> Тобто треба або взяти якогось бежевого мохеру, ну, якраз з тих. Ну, до речі, там дві такі, я не знаю, як шафи стоять, ну, не шафи, а як корзини такі стоять, і там лежить цей мохер, ну, можна було поборкатися, ну, я не планувала покупати, тому я не <laughs> боркалася в тих ящиках, але можна, якщо так вирішити, що треба буде, ну, коли я вже решу купувати, то може й якогось або біжевого куплю, і він, ну, підійде під будь-який колір, або якогось темненького. Хоча для цього, от для цих ниток біжевий підійде. Там був чорний, там був такий темно-бордовий, був такий якийсь болотній, ну щось таке. Ну, треба було шукати, <laughs> там, ковирятися у цих корзинах. От, це мої процеси. Ще нагадаю собі і вам про цей процес. Це бісером, він так і не просунувся за цей тиждень. Потім, де мої шкарпеточки? А, ось мої шкарпеточки, я вам показувала їх. Оці шкарпетка на велетня, вона в'язалася на 45-й розмір, а вийшов, ну, я так гадаю, що 46-й, бо це перша чоловіча шкарпетка, яку я в'язала, і я не вгадала з розміром. Треба було там порахувати, я не порахувала. Добре, ну нічого. І я вже почала другу шкарпетку. От вже воно майже однаково, ну так, майже однаково буду вже в'язати саму шкарпетку, не резинку, а саму шкарпетку. Ще трохи подивлюсь. Заходила ж в ярну, дивилася спиці шкарпеткові. Хочу собі, ну це у мене звичайні спиці, я вам теж розповідала, що хочу собі спиці ці дерев'яні з темного дерева, Мувлун, забула, як вони звуться, щось нитки в мене падають. <laughs> Так. От, і дивилася Knit Pro, дивилася 2,5, 15, довжину 15 і розмір 2,5. 2,5 не було, бо сказали ходові, і вони стояли 325, по-моєму. А ті, які я хочу, стоять 600.
Ну, трошки ще треба насобирати до 600 і купити собі спиці. Ну, я так порахувала, що все-таки дособираю на ті, які я хочу. До речі, я в інсті бачила, що вони продаються, вони є в наявності. От, тому я вже куплю собі ті, які я хочу. Не буду такі посередні спиці покупати, а куплю ті, які хочу. Так, що ще нового у мене? Ну, більш нічого такого нового немає. Ще в процесах топ, який я вам раніше показувала, я так його і не продовжила. Сьогодні, коли ходила по виставці, так захотілося повишивати хрестиком, то може щось достану із своїх запасів, бо у мене дуже багато ну, наборів по хрестику. До речі, треба якось зробити. Я не пам'ятаю, я записувала чи ні, показувала чи ні, що в мене є в наявності. Треба зробити таке відео таке записати, що в мене є по наборам з хрестиком в наявності. Ну, до речі, вже дівчата починають осінь вишивати по хрестику, ну і в'язати теж, і новорічні вже різні набори продаються. Ну, стосовно новорічних, у мене дуже там багато і по хрестику, і по бісеру. У мене є такі невеличкі намальовані схемки з хрестиком. І, ну, такі новорічні мотиви, там Снігурка, Дід Мороз, вот этот, як його звуть? Сніговик. От такі маленькі. Ну так, швиденько вишивати, то я їх, коли, я не знаю, скільки їм вже <laughs> років тим наборам, я їх купляла на подарунки новорічні, хотіла вишити і зробити таку новорічну відкритку, листівочку таку новорічну. Ну і так і не вишивала. Потім є у мене набори, де я покупала ці набори? Arbis Art, пам'ятаєте, такі набори були вишивані іграшки. Но вона така плоска іграшка, там вишиваєш з однієї сторони, з іншої вставляється таке стеколечко. Вони десь далеко в мене лежать, наступного разу я зроблю такий ефір і покажу вам. І там вставляється туди стеклишко і ще отак от обшивається. І ця іграшка, вона така плоска <laughs> трошки, но з двох сторон. Вона не формата 3D, така трохи плоскова, плоска трохи. От.
Поэтому таку треба достати новорічні свої запаси, подивитися, може вже починати щось вишивати. А що касається ще вишивки хрестиком, то в мене розпочати дві роботи. Одна робота Лукас, а інша робота, я не пам'ятаю хто, там такий бусковий, такий великий стоїть ваза бускова з бусковим, ну, верні, стоїть ваза на столі, букет бусковий і бабочка. <laughs> От я бабочку то вишила і усе, більше нічого не вишивала. От, мене тоді надихнуло в'язання. Сьогодні я поблукала по виставці і так чогось захотілося повишивати хрестиком, то подивлюсь. Там були малесенькі такі картиночки Dimensions. Ну, от такі малесенькі картиночки Dimensions, ну, я не настільки прихильник Dimensions, щоб покупати таку от малесеньку картиночку, вона стоїла там до 500 гривень. Ну, блін, ну це <laughs> я хочу там доложити можна ще 200 гривень і купити собі шкарпеткові спиці, такі, які хочу, бо зараз от я якраз і, ну, моє натхнення – це шкарпетки. Но з іншого боку, хочеться щось повишивати хрестиком, тож треба передивитися свої запаси, знайти, де та моя коробочка, <laughs> де та моя коробочка з вишивкою, з наборами вишивкою, бо де мій чемодан з схемами для бісера, я знаю, а де моя коробочка з наборами з хрестиком, то я щось не дуже пам'ятаю, де вона. Ну, треба її знайти, да, щось вибрати собі на найближчий час, да повишивати, поки є <laughs> натхнення, поки є наснага і натхнення. Так, що, дорогенькі, я такий невеличкий у мене сьогодні був вихід до вас. Ну, трохи невеличкий, вже 20 хвилин теревеню, 23 хвилини з вами теревеню. Отже, на сьогодні це все. Дякую усім, хто був зі мною в ефірі. І дякую всім, хто буде дивитися ці теревені в запису. Ставте лайки, пишіть коментарі, мені буде дуже приємно. Підписуйтесь на мій канал, бо я бачу, що дуже багато дивляться мій канал, але не підписчики мого каналу. Підписуйтесь, мені буде дуже приємно бачити вас в підписниках і бачити ваші коментарі, лайки та вподобайки. На сьогодні це усе. Це був такий невеличкий вихід, таке прощання з вереснем, <laughs> бо сьогодні 30 вересня. От, і хотіла з вами поділитися своїми емоціями та враженнями стосовно виставки. Да, вони такі <laughs> уявні були, бо нема фоток, але все одно, я гадаю, що вам навіть уявні <laughs> ті емоції, які я передала, були цікаві, і ви гарно провели зі мною час, гарно потеревеніли зі мною. Отже, на сьогодні це все. Дякую усім, хто був зі мною в ефірі, і дякую всім, хто буде дивитися цей ефір у запису. До зустрічі!